Битва з тінню? Ні. Поєдинок титанів? Навряд. Боротьба за титул чемпіона? Теж не те. Швидше виклик собі, своїй силі волі і духу, своїм можливостям, витривалості, терпінню і спокусам. Ідея соціально-спортивного проєкту «Відлупцюй волинського журналіста» народилася у Вадима Панафідіна, репортера «Волинських новин», несподівано.
А дійсно, а щоб не піти, не потренуватися, потім поділитися досвідом, зваживши на мою професію. Тим паче, це, можливо, для когось буде цікаво, можливо, когось спонукне до того, аби він теж займався спортом.
Ідею обговорили із тренером зі змішаних єдиноборств ММА, визначили мінімальний термін підготовки.
Якщо людина тренується півроку, вона досягає певних результатів, вона показує результат. Але я хотів скоротити рамки, хотів зробити 2 місяці, показати трошки більше, ніж може зробити середньостатистичний там лучанин. І для того мені довелося в рази більше тренуватися, аби досягнути хоча б результати, які би дозволили мені гідно виступити.
Були деякі проблеми і психологічні, і фізичні, і Вадиму прийшлось дійсно себе пересилювати, переламлювати. Ну, було дуже важко. В програму входили як персональні, так і групові заняття, так і самостійна робота. Вадим посилено займався фізичною підготовкою, бігав кроси, різні тренування на вулиці. Ми йому давали виснажливі тренування групові вже з досвідченими спортсменами.
Окрім того, Вадим ще й дружину у проект залучив, тому тренувалися разом.
Спочатку я їй не казав, що це має бути. Кажу, а давай будемо разом ходити тренуватися. Вона, давай! От ми приходимо в спортзал, я кажу, ти знаєш, але ми ще будемо ділитися досвідом, розказувати про те, як ми... Вона така, ну добре. Ну кажу, ми такий проект придумали. Як проект? Ну кажу, вже все домовились, вже нема куди задню давати.
Готувалися до фіналу упродовж 2 місяців. Кілька разів виникала загроза зриву проекту. Зокрема, під час тренувань Вадим пошкодив ногу. Дружина журналіста занедужала просто перед показовим іспитом із самооборони, і його перенесли. А Вадим все ж в обумовлений день приготувався до поєдинку із чемпіоном Європи та світу із козацького двобою та ММА Олексієм Альбертою. 18-річний юнак займається змішаними єдиноборствами уже 12 років, тому знає усі нюанси боротьби.
Мені здається, все-таки техніка. Більше тут так само вирішує техніка, оскільки навіть надто важкий противник може побороти набагато легшого за себе противника.
3 раунди, кожен тривалістю у 3 хвилини. Новачок зізнається, що вони тривають дуже довго і важливо хоча б вистояти гідно. У Вадима потужна група підтримки, яка допомагає перемогти психологічно над своїми страхами та непевністю.
Я мушу його підтримати, бо я його дуже люблю. Я Вадиму казала напередодні, питала, чи буде швидка. Він казав, я ж не думаю, що мене так сильно поб'ють. Кажу, тобі, може, не треба буде, а мені точно треба буде, бо в мене будуть нерви.
Змішані єдиноборства за версією ММА передбачають різноманітні засоби і способи боротьби. Основу цього виду бойових мистецтв формують греко-римська і вільна боротьба, дзюдо, джиу-джитсу, а також класична ударна техніка боксу та кікбоксингу. Усього 30 секунд не вистачило Вадимові, аби вистояти проти чемпіона до кінця третього раунду. Зате у волинського журналіста перемога над собою, поліпшена фізична форма, мінус 8 кілограмів зайвої ваги і впевненість у тому, що бажане таки стає можливим.
Я задоволений поєдинком. Тренер сказав, що я не засоромив його, тому я задоволений своїм виступом. Хочеться, прикро єдине, що нема поряд моєї дружини, з якою ми разом так плідно тренувалися, разом йшли до цього етапу.
Він працював по своїм можливостям, адже вистояти три раунди проти професійного спортсмена, вони билися реально, так як воно дійсно на змаганнях, так як дійсно на професійній арені, як відбуваються поєдинки. І в цьому реальному двобої Вадим виглядав як на новачка, який займається спортом 2 місяці, більш ніж переконливо. Я його з цим вітаю і кажу, він є дійсно прикладом справжнього чоловіка.